Інститут вільної економіки продовжує відкривати для наших студентів економіку з нових боків. Вони крок за кроком занурюються у теми, які допомагають краще зрозуміти, як працює світ навколо нас, від цін у магазині до рішень, що впливають на розвиток країни. Тому давайте сьогодні поговоримо про таке, чому вода дешевша за алмази. Це запитання колись збило з пантелику навіть Адама Сміта, батька сучасної економіки. Він дивувався, вода життєво необхідна, без неї не проживеш і дня. Алмаз просто блискучий камінець, без якого людство чудово обходилось би. Але чому ж алмази коштують тисячі, а вода – копійки? Цей парадокс називають парадоксом цінності або парадоксом Сміта. І розв'язали його лише через сто років економісти австрійської школи. Річ у тім, що ціна не визначається тим, наскільки річ важлива для життя, а тим, яку цінність вона має для людини у даний момент. Це називається гранична корисність. Перший літр води може врятувати життя, другий потрібен для гігієни, третій – для чаю, а десятий – лише щоб полити квіти. Кожна наступна одиниця товару приносить менше користі, тому її цінність падає. Саме тому, попри життєву важливість води, її ринкова ціна низька, її багато і потреби людей задовільняються легко. З алмазами все навпаки, вони рідкісні і навіть один має високу цінність. Не через те, що вони потрібні для виживання, а через емоції, красу і статус. Люди готові платити за те, що важко отримати. Ринок відображає це співвідношення. Він не оцінює морально, а лише показує, що люди готові віддати в обмін на певне благо. Австрійський економіст Карл Менгер пояснив це просто. Цінність не живе в речах, вона народжується в голові людини. У пустелі ти не віддаси жменю води навіть за мішок алмазів. Але в ювелірній крамниці все буде навпаки. Ціна – це не про об'єктивну важливість, а про суб'єктивну оцінку тут і зараз. Ринок – це система, яка узгоджує ці мільйони оцінок. Якщо щось стає рідкісним, ціна росте. Якщо чогось надлишок – падає. І тому економіка не про цифри, а про вибір людей. Кожна покупка – це голос за те, що для нас важливіше. Саме тому вода дешевша за алмази. Не тому, що вона менш цінна, а тому, що її гранична корисність нижча, бо ми маємо її вдосталь. І в цьому краса ринку. Він не визначає, що добре чи погано. Він просто чесно показує, як ми, люди, розставляємо свої пріоритети.